Вітаю! Я сьогодні хочу зняти відео. Це таке коротке звернення до мам, бабусь, які, можливо, самостійно, можливо, там десь батько не участвує в вихованні, виховують своїх синів. Так от, коли ваш син попадає в армію, йому стає дуже складно. Тому що тут, виявляється, самому треба мити чашку, самому мити ложку, замітати і тому подібні речі. А це ви робили за нього. А потім з'являються легенди про мниму якусь там дідовщину. Не, ну, не скажу там, можливо, десь в підрозділі дідовщина є. Особисто в нашому підрозділі унітаз миє старший сержант. І він не довіряє нікому цю роботу, тому що краще за нього це ніхто не зробить. Тому давайте своїм дітям мити за себе посуд, зав'язувати шнурочки, викидати сміття, щоб не було потім у сержантів проблем з перевихованням ваших дітей. Тому що замість того, щоб виконувати бойове завдання, ми їх повинні навчити елементарним речам, які вони вже мали би вміти. Почистити картоплю, помити посуд і тому подібні речі. Навіть в унітазі злити після себе потрібно їх вчити. Зрозумійте нас правильно, нам з вашими дітьми, які виховані з надмірною опікою, дуже важко. Тому дякую за увагу. До наступних відео.